Це програма «Суботнє інтерв'ю». Я, Ірина Штогрин, вітаю вас. А гостем Радіо Свобода є провідний український науковець, президент Українського фізичного товариства, відомий український перекладач Максим Стріха. Вітаємо вас.
Доброго дня, пані Ірино, доброго дня, шановні слухачі, глядачі.
Зрозуміло, що перед початком нового навчального року ми хочемо обговорити те, що вже обговорюють активно і батьки, і вчителі, і, можливо, і старшокласники. Зокрема, йдеться про концепцію профільного навчання у школі. Міністерство освіти і науки затвердило в першому читанні проект цієї концепції профільного навчання. І згідно з цим документом у школах буде 4 типи спеціалізації для старшокласників, для 10-11 класів. Природознавчі науки, математика, українська філологія та іноземні мови. Тобто вже в 9 класі дитина має чітко зрозуміти, що вона хоче вивчати поглиблено, а чого вона не хоче, і в залежності від її вибору у неї буде більше профільних дисциплін, а до мінімуму будуть зведені ті дисципліни, які людина не обирає. Ряд науковців виступили з різкою критикою такої концепції. Ви серед них. Чому, пане Стріха?
Розумієте, є питання базового рівня, який мусить мати кожна сучасна людина. І от не тільки я, вся українська спільнота була дуже стривожена тим, що з цього базового рівня випала фізика. Що виходить? От діти починають вчити фізику в шостому класі, в дев'ятому класі фактично це вивчення уривається на половині, і після того вони або матимуть поглиблене вивчення фізики, якщо підуть за природничо-науковим профілем, або не матимуть фізики взагалі, якщо підуть за будь-яким іншим профілем, бо там є так званий обов'язковий предмет природознавства, де в обсязі 3 годин пропонується звести докупи хімію, залишки хімії, фізики і біології. Це зрозуміло, що не знатимуть діти в результаті ні фізики, ні хімії, ні біології. Ну хіба що плюс то можна буде вчителів зайвих скоротити. Хоча, з іншого боку, концепція мусить набути чинності через 5 років, а за цей час, коли немає ні підручників, ніхто не готував цих учителів природознавства, я не зовсім уявляю, як це можна навіть практично буде зреалізувати. Але очевидним сухим залишком є те, що абсолютна більшість українських дітей виходитиме з шкіл, не маючи жодного системного уявлення про фізику, про біологію, про хімію, тобто про ті речі, які визначають основи сучасного наукового світогляду. Але йдеться не лише про хімію, фізику чи біологію, які складають основу наукового світогляду, а й, скажімо, про гуманістичний світогляд, адже серед обов'язкових предметів тепер уже немає зарубіжної літератури чи світової літератури, як її назвав був міністр Табачник. А Старшокласники, які не ознайомилися з поемами Гомера, з драмами Шекспіра, з божественною комедією Данте, з іншими базовими речами, ну, навряд чи можуть називати себе освіченими людьми і в цьому сенсі. Отже, маємо ще й третє. Ну, ніде в світі немає двохрічної профільної освіти. В європейських країнах профільна освіта триває від 3 до 5 років, і це той час, за який, ну, справді чомусь можна навчити. Ми намагаємося втиснути це в 2 роки. Це завідомо неможливо. Чому так? Бо, як ви пам'ятаєте, ми 10 років готувалися до 12-річної освіти за сприяння того ж самого міністерства. Це раптом скасували 3 роки тому і за російським зразком перейшли до 11-річної. І фактично виявилося, що профільну можна реалізувати лише в 10-11 класі, а цього часу не досить для того, щоб глибоко чомусь навчити. Отже, запропоновано реформу, яка, ну, напевно, знищить залишки тієї фундаментальності освітньої, яка ще була в українській школі, яка так само, напевно, не побудує профільності, бо для цього просто не буде часу, но розплачуватись буде суспільство, бо, скажімо, і зараз у нас брак кваліфікованих інженерів, техніків, технологів, медиків. А хто піде на ці спеціальності, коли фактично, ну я не знаю, скільки буде за цією природничо-науковою спеціалізацією, скільки вчитися дітей, а 5%, 10%, але всі інші фактично не матимуть шансів, от, скажімо, вступати в медінститути, де є профільною біологія, чи на політехнічні, де є профільною спеціальності, де є профільними технологічні, де є профільною фізика чи хімія, бо інші просто не отримуватимуть цих знань, розплачуватись буде суспільство.
Свої погляди ви виклали у відкритому листі, тому, вочевидь, міністр освіти Дмитро Табачник полемізує з вами, і зараз ми дамо нашим слухачам і глядачам послухати, що він, власне, каже.
Поки що розробляється тільки концепція профільної школи. Це значить, що кожен предмет буде в різних обсягах залежно від профілю. Ви захоплюєтесь українською літературою, історією України. У вас буде 6 уроків, а фізики 2. Сьогодні, по новим стандартам, кожна школа може зробити профільність навчання найкраще, яка буде відповідати прагненням дитини до здобуття професії. Це перше. Друге. Ви, сподіваюсь, чули виступ голови робочої групи з розробки концепції профільної школи академіка Лугового Володимира Іларіоновича, де він казав, що якраз профільне навчання Вирішує дві речі: дорослої професії або в вищому навчальному закладі, або в професійному навчальному закладі. Третє. Це спонукає розвивати творчість, але це не значить абсолютно, що якийсь предмет буде викинутий. Профільна школа в великому місті може бути спеціалізована. Хіміко-біологічний ліцей, гуманітарна гімназія, фізико-математичний ліцей. Для шкіл гімназій невеликих населених пунктів буде запропонований кількамодульний профіль, коли один клас може вивчати поглиблено технічні або природничі дисципліни, інший клас гуманітарні.
Міністр освіти Дмитро Табачник кілька разів наголосив, так як у всьому світі. Що він має на увазі?
Ну, справді, в усьому світі є і така тенденція. Зокрема, от базовий, ну, рівень багатьох американських шкіл справді це і передбачає. Але Америка є багатою країною, і вона дозволяє собі при цьому купувати науковців, медиків, технологів за кордоном. Ну, якщо ми подивимося, от, хто сьогодні в Америці займається наукою, то понад половина – це ті, хто приїхав от до Америки щойно і там працює. З лікарями, ну, не половина, але теж дуже багато. Тобто це дивне суспільство в цьому сенсі, вони добре тямляться на демократії, але не зовсім добре на фізиці більшість. А Україна, боюся, сьогодні не зможе запрошувати до себе ані вчених, ані медиків достатньої кваліфікації. Я хотів би, ну, все-таки заперечити міністрові, от він сказав, що фізики там буде 2 години. З того документу, який є, який оприлюднено, чому, власне, Українське фізичне товариство так і стривожилося, йдеться про те, що поза природничо-науковою спеціалізацією обов'язковим залишається предмет природознавства, от залишки хімії, фізики і біології в обсязі 3 години на тиждень. Що це таке буде? Як це читатиметься? Зрозуміло, вчителями, яких сьогодні немає просто фізично, які могли б тямитися і на фізиці, і на хімії, і на біології водночас. Тобто, очевидно, це буде колапс цілковитий, і якщо вже зараз у нас діти мають, ну, слабке уявлення, чому, скажімо, працює та електроніка, яка є у них в руках, чому працюють різні технологічні цикли, та врешті-решт, от це дике поширення середньовічних забобонів, які навколо нас, це теж наслідок того, що люди, ну, не мають уже знання не мають основ знань про сучасний світ.
Інтерв'ю із нашим сьогоднішнім гостем, провідним українським науковцем і перекладачем Максимом Стріхою, ви зможете знайти і на наших сторінках у соціальних мережах.
Радіо Свобода в соціальних мережах ВКонтакті, Google+ і, звичайно ж, Facebook. Там ми чекаємо на вас. Реагуйте, сперечайтесь, підсумовуйте.
Ви слухаєте суботнє інтерв'ю, веду його я, Ірина Штогрин, а гостем студії є провідний український науковець, президент Українського фізичного товариства, перекладач Максим Стріха. Пане Стріха, ви все ж науковець. А от вчителі, можливо, мають іншу думку. І я би хотіла послухати від вас такі прості аргументи, які можуть переконати не лише вчителя, а і навіть більше батьків щодо того, що не варто обмежувати вибір дитини, коли їй лише там ще 14-15 років.
Є дуже багато прикладів, коли діти, навіть вступивши до вишу, раптом на другому чи третьому курсі з'ясовують, що це не їхнє, що вони мусять поміняти фах. Коли за ними є школа базова, яка учила більш-менш всьому, вони можуть це зробити. Зараз фактично от в 14 років дитина змушена буде зробити остаточний вибір, на який вже вплинути буде складно, принаймні в широких межах. От людина, яка піде на природничу наукову спеціалізацію, при тому, очевидно, вже ніколи там не зможе бути філологом, а людина, яка скаже, що вона хоче бути філологом, чи вона вже не зможе претендувати на якісь успіхи в математиці. Я боюся, що це дуже ризиковано, оскільки ми знаємо, що в такому віці діти часто не є ще надто свідомими щодо того, що вони насправді можуть і чого вони насправді хочуть. Отже, буде багато помилкових рішень, і, на жаль, це виллється, крім усього, в поламані людські долі, бо, ну, а що потім? А вже потім нічим не зарадиш.
Якщо говорити про успіх, для кожної людини цілком нормально орієнтуватися на успіх. Якщо, скажімо, дитина обрала фах в системі ось цієї профільної освіти, вона почала поглиблено вчити ті науки, які вона обрала, потім пішла далі працювати у цій сфері, то чи не завадить їй досягнути успіху у тому розумінні, якого вимагає сучасний світ, те, що вона не матиме жодного уявлення, скажімо, про інші науки і про інші предмети?
Власне, я от хотів на цьому і зупинитися. Я в жодному разі не хочу, і це було б безглуздя, заперечувати проти спеціалізації. Але я вважаю, що будь-яка спеціалізація на цьому рівні мусить включати так само достатньо глибоку фундаментальну освіту. Себто фізика в обсязі 2 годин на тиждень мінімум мусить бути обов'язковою для всіх. Біологія в обсязі мінімум 2 годин на тиждень для всіх. От для тих, хто спеціалізується, має бути і 6, і 8 годин, бо це 2 години – це мало. Але 2 години – це, ну, певний мінімум, який дозволятиме, ну, а, щось уявляти, і б, ну, нарощувати знання, якщо людина раптом потім зрозуміє, що її покликання тут. А варіант запропонований, він містить спеціалізацію, але з дуже урізаним оцим от базовим набором. До честі наших українських розробників я мушу сказати, що в якихось американських школах це справді набір ще урізаніший є, але це далеко не найпрестижніші американські школи. І я вже сказав про те, що грошей на те, щоб закуповувати в Україну достатню кількість, скажімо, китайців, які працюватимуть тепер і ухвалюватимуть рішення, маючи достатній рівень знань, у нас немає.
Ось поділяє вашу думку і Юрій Костюченко, кандидат фізико-математичних наук. Зокрема, на сторінках газети «День» він, як фахівець з питань національної безпеки, висловив критичне ставлення до цієї концепції і його обґрунтовує тим, що, по суті, ця концепція забирає в українських дітей, а значить і в України, можливість мати ефективне, гарне майбутнє, оскільки, на його думку, обмеження вибору дитини і обмеження тих знань, які вона отримає, спеціалізуючись на якійсь конкретній частині, не відповідає вимогам сучасного світу, тому що найбільші відкриття і найбільших успіхів якраз добиваються на стиках наукових знань. І тепер, по суті, чистим фізиком, а ви приклад є цього, бути непрестижно.
Ви знаєте, справді, от, ну, широчінь знань, вона дає часом дивовижні результати от на стикові різних знань. І я вам скажу більше, ну це ж розуміють всі. Мені, скажімо, не доводилося зустрічатися з жодною живою людиною, яка б обстоювала цю концепцію. Я, як президент Українського фізичного товариства, був присутній на круглому столі в Верховній Раді, який організував комітет з питань науки і освіти. Там було дуже багато людей, були вчителі, були представники Академії педагогічних наук, всі виступали проти. Тобто, ну от я тепер почув прізвище академіка Лугового, але там було двоє фахових академіків-секретарів на цьому круглому столі тієї ж Національної академії педагогічних наук, які категорично виступили проти цієї концепції, хоча начебто за фахом саме вони б мусили бути її розробниками. Отже, тут якісь справді маємо дивні речі, коли рішення справді розробляються якимось дуже вузьким колом людей, і потім, незважаючи на критику, ну, очевидно, переважної більшості науковців і освітян, ухвалюються і втілюються в життя.
Нагадую, ви слухаєте суботнє інтерв'ю, говоримо про проблеми освіти із Максимом Стріхою. Пане Стріха, Дмитро Табачник ось у четвер, зустрічаючись на лінії одного з видань, на відкритій лінії, відповідаючи з журналістами, відповідаючи на запитання, дуже багато часу відвів темі російської мови в Україні. Він сказав, що дуже багато батьків і дітей хочуть, щоб українська мова, російська мова широко вивчалася в українських школах, а також щоб було більше російських шкіл і російських класів, і що, мовляв, є велика проблема з російською мовою. Так, от вчора з'явилося повідомлення про те, що, скажімо, 52% учнів обрали німецьку мову як другу іноземну мову, окрім англійської, а 23% російською. Це другий показник. Чи справді є проблема у українських школярів з вивченням російської мови і наскільки вона потрібна Україні?
Розумієте, мені складно коментувати якісь дії і висловлювання нинішніх очільників міністерства, оскільки всім зрозуміло, що, ну, ухвалюється рішення начебто розумне про другу іноземну мову. Але за тих умов, коли доброго вивчення навіть першої іноземної мови в більшості шкіл немає. Другу мову починають вивчати коштом тієї першої, де скорочується кількість годин. При цьому зрозуміло, що в сільських школах, зрозуміло, що в школах в невеличких містечках фахівців для того, щоб вчити повноцінно мову другу, немає. Отже, це є способом витягнути ту саму російську мову. В результаті там, де можна було вивчати справді другу іноземну мову, діти вибрали німецьку, французьку, польську і так далі. Але де йшлося про сільських школярів, про школярів от невеличких районних містечок, де фахівців немає, це вирішили заткнути тією самою російською. Благо була вказівка міністерства, що от у нас главна проблема – це русский язык. Ну і натягнули ці майже чверть дітей на цьому.
Вона офіційна вказівка, це чи те, що читається між рядками?
У нас найефективнішими, на жаль, в Україні є неофіційні вказівки, але тим не менше, за які люди часто, часто розплачуються долею, кар'єрою і таке інше.
Пане Стріха, якщо би вам доручили організувати систему освіти зараз, на завершення, це такий підсумок розмови, які би базові речі ви змінили?
Знаєте, за останні 3 роки було зроблено надзвичайно багато несвідомих, а можливо і цілком свідомих фатальних для суспільства помилок. Для початку треба було б, очевидно, просто потрібно от скасувати всі рішення останніх 3 років, повернутися, спробувати спокійно до того, що існувало в 2010 році, і до чого люди спокійно йшли так само без будь-яких революційних рухів від 92-го року, зробити інвентаризацію втрат і попробувати поволі рухатись далі. Але ті рани, які завдано освіті за часів міністра Табачника, доведеться лікувати дуже довго.
Якщо говорити конкретно про концепцію профільної освіти, ваш прогноз, вона таки вступить в чинність? Ви сказали, через 5 років, а є там повідомлення про те, що вже з наступного навчального року якісь елементи в якихось школах якимось чином будуть запроваджуватися.
У нас є оптимісти, у нас є песимісти, але я можу сказати, що якщо за цього керівництва міністерства, от якщо за 5 років освітою у нас керуватимуть ті ж самі люди, якщо ця концепція в цьому вигляді набуде чинності, очевидно, на перспективах науки, високих технологій і багатьох інших речей в цій державі можна буде поставити хрест.
Знову на песимістичній ноті завершуємо розмову, пане Стріха, а оптимізм знайдете?
Ну, що завжди в нашому житті бували несподівані повороти, завжди в тому відомому анекдоті про Ходжу Насреддіна, ви пам'ятаєте, от було це припущення Насреддіна, що за 5 років або емір, або віслюк обов'язково здохне. Ну, на це лишається і сподіватися.